Чоловік мені каже, що я довгі роки не помічала його як кавалера, а я й сказати не маю що. А звикла просто, що поруч завжди посичить кілька сотень до зарплати, пожартує. Крім вдячності, я нічого не відчувала до того дня. Женя був завжди в моєму житті. В дворі разом росли, в школу ходили, з уроків разом втікали, тільки от не подобався він мені тоді. Я мріяла про якогось кіногероя чи актора, а цей веснянкуватий хлопець геть до нього не дотягував. Далі пішла вчитися, і старшокурсники, то вам не Женя, там треба йти біля них без шапки і пальто розстібнути, як доросла, наче ти щойно з салону автомобіля, а не з переповненого тролейбусу. Так, ілюзія в молодості мала бути на першому місці. Придумати собі кохання і закохатися. І ось я собі таке кохання придумала. А мій дорослий старшокурсник, як тільки дізнався, що я при надії, то сказав, що він не готовий до такого, він ще надто молодий для того, аби батрачити зранку до ночі на сім'ю. Отак я вернулася додому, і там мене чекав Женя. Очі у нього округлилися від мого стану, але він далі продовжував бути мені другом. Чого не скажеш про моїх батьків, особливо маму, яка геть мене не підтримувала. Вже тато просив, аби вона перестала голосити, адже у нас дитя на світ з'явиться, а не поминки. Але та й далі продовжувала казати, що я її підвела. На світ з'явилася донечка, яку потрібно було всім забезпечувати, а навколо така дорожнеча, що не знаєш, що потрібніше вибрати. І тут помагав Женя. Ти бери, колись віддаси, я сам живу, не маю на кого зарплату витрачати. І я радо позичала, тішилася, як мала дитина тому, що зможу купити дитині і молочне, і фрукти. Каріні було п'ять років, коли Женя запросив мене на весілля. Каріна буде нести наші обручки, ти не проти, ми ж як родина, і вона мені майже донька. Тоді я вперше відкрила очі на цього хлопця, і в грудях щось запекло. На церемонії я всім казала, що плачу від того, яка моя доня розумничка, і не впустила обручки. Звичайно, що лізти в чужу родину я не сміла. Якщо Женя любить цю дівчину, то він заслуговує лише на щастя, і хто-хто, а я просто не мала ніякого права це все псувати. Мені запропонували роботу в іншому місті, і я поїхала, а потім й доньку перевезла, коли все налагодилося із роботою, і з житлом.
Так звикла, що у мене час лише на дитину і роботу, що не одразу помітила, як мені вже тридцять сім, а я сама. Як так сталося, теж не можу зрозуміти. Наче ось мені двадцять шість, Каріна йде з обручками така гарна, а ось вже все, випускниця в гарному платі, і я не можу відвести від неї очей. Яка ж вона гарна! Обіймаю її і кажу, що вона зробила моє життя прекрасним. Мамо, але ти сама? Тоню, хіба щастя лише з кимось конкретно? Я щаслива від того, що у мене було і є, а що буде далі, то буде. На випускний приїхали і мої батьки. Звичайно, що хлипали, яка їхня онучка красуня. Мама їй говорила, аби не йшла по моїх стопах. Далі ми сиділи вдома і чаювали. Мама розповідала, як я марную своє життя і трішки пліток з двору. До речі, Женя розійшовся з жінкою. Серце моє тьохнуло. Що чекати ще? І я написала йому, що у його названої доньки випускний, то може приїхати, написала адресу і стала чекати. Серце завмирало кожного разу, коли ліфт зупинявся на нашому поверсі. А потім подзвонили в домофон, і щасливий голос Жені попросив відчинити. «Женя?» – мама округлила очі. «Звідки?» «Мамо, звідти. Досить мені чекати». Я відкрила йому двері і своє серце, і все в моєму житті сталося, як того хотіла мама. Чоловік, діти, робота і кріп у вазонах. Тільки скільки б вона мені зберегла нервових клітин, якби всі ці роки не супроводжувала моє життя своїми наріканнями, заламуванням рук, голосінням і молінням Бога про допомогу. Бо я й справді не можу згадати обличчя того хлопця, який мене покинув з дитиною, але я пам'ятаю кожну рисочку маминого лиця, коли вона мені кидала в обличчя ті слова. Підпишись, підтримай українськомовний контент.